А ви знали, друзі, чому працівникам поліції замінили службові посвідчення? Скільки років нічого не відбувалося, як хоп, і 2024 рік зміна службових посвідчень. До речі, друзі, хто ще не дивився мій розбір на цю тему, обов'язково переходимо на мій YouTube канал, там є окреме відео на дану тему. У мене виникло питання, чому саме в 2024 році вирішили замінити службові посвідчення? Що буде з тими посвідченнями, які не відповідали певним зразкам? Та в якій кількості було видано нові посвідчення? Друзі, ми отримали відповідь від Міністерства внутрішніх справ, де зазначено, у зв'язку з чим було прийнято таке рішення щодо заміни службових посвідчень працівників поліції. Відповідь вас дуже здивує. Зараз ми будемо її розбирати. Всьому причина війна. Ось так виявляється. Якщо ти ще не підписаний на мій канал, обов'язково роби підписку. Також не забувай підписатися на мій телеграм-канал, щоб знати актуальні юридичні новини. Ну а ми починаємо. Згідно відповіді від Міністерства внутрішніх справ, нам було зазначено про те, що дійсно службові посвідчення поліцейського, вони мають ознаки належності до поліції. Це все зазначено, що був наказ Міністерства внутрішніх справ 347, який затвердив нібито зразок службового посвідчення, ось такого. Після цього ми встановили, що був наказ 450, який змінив вид цього посвідчення, і ми маємо наразі ось таке. А ось що ж стало причиною? Ми зробили адвокатський запит, написали питання, щоб встановити всі ці обставини, і отримали відповідь. Слухайте, друзі. Внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України було окуповано деякі території Донецької, Запорізької, Луганської, Харківської та Херсонських областей, що призвело до втрати неповернення окремими поліцейськими службових посвідчень, які можуть бути використані для виготовлення їх підроблених копій. Ось, друзі, така відповідь. Рухаємось далі. У зв'язку з цим, про це, що я зазначив, Міністерство внутрішніх справ було прийнято наказ 450, яким дійсно внесено зміни до бланку службового посвідчення Національної поліції України, що передбачають наявність додаткових елементів захисту. Далі, що цікаво, відповідно до даного наказу 450-го, нагадую, 2024 року він, службові посвідчення Національної поліції України видані з використанням бланків попереднього зразка, тобто ось цього, є чинними протягом строку, на який їх було видано. Видача службових посвідчень Національної поліції України з використанням бланків попереднього зразка проводиться до їх повної реалізації. Тобто, вони зазначають у цій відповіді, може я щось не розумію, може ви мене поправите, <clears throat> дуже цікаву відповідь, що Зразки попередніх, нібито посвідчень, ми все це розуміємо, вже розбирали багато разів, нібито посвідчень, є чинними протягом строку, яких їх було видано. Тобто вони чинні у тих працівників поліції, в кого є в наявності. Однак, повертаючись до першого абзацу, що стало ж підставою для видачі нових посвідчень, вказано ж, що збройна агресія проти України, окуповані території, це зрозуміло, що призвело до втрати працівниками певних службових посвідчень, які можуть бути використані для виготовлення і їх підроблення. Так воно ж якось протирічить один одному. Тобто підставою для зміни вийшло те, що були окуповані території, втрата деяких посвідчень. Далі вони через один абзац кажуть про те, що все одно ті, що були видані, вони залишаються. Ну це взагалі не відповідає ж дійсності, ми ж це розуміємо. Тобто офіційна, ви зрозумієте, офіційна відповідь надана таким чином, що в неї ми бачимо чітко протилежність і чітко бачимо брехню. Ну ви ж це розумієте, і я це розумію. І ще один дуже-дуже важливий момент і дуже важливий фактор, про який також вони не звернули увагу. Якщо ми беремо їх відповідь, що була збройна агресія, що дійсно окуповані території, все це зафіксовано, все це дійсно так і є, що дійсно, наприклад, були поліцейські службові посвідчення, які були втрачені, все зафіксували, дійсно. Однак питання виникає велике. Чому саме в 2024 році були замінені службові посвідчення? Чому не на початку повномасштабного вторгнення? Чому не у 2023 році? Чому тоді старі посвідчення діють до моменту їх реалізації, як зазначено, тобто до тієї дати, яка вказана в старих оцих ось посвідченнях? Чому тоді так? Виникає дуже багато питань. Ну ви ж це розумієте, друзі. Далі рухаємось. Все, в принципі, ясно. Це те, про що я казав в попередньому відеоматеріалі, коли розбирав службові посвідчення, що дійсно моя думка такова, що вони прийняли рішення, що треба хоч якось привести цей пластик, який в них був, до того службового посвідчення, яке все ж таки повинно відповідати чинному законодавству України, хоча б постанові Кабміну, про яку ми вказували на самому початку. І тому все ж таки завдяки багатьом відео, завдяки багатьом цим питанням щодо того, чи є це у вас взагалі службове посвідчення, чи немає, чи відповідає воно зразку, чи не відповідає, зайняло майже 7 років, і вони замінили на ті службові посвідчення, хоча б на ті, на яких є назва, що це службове посвідчення з відповідним номером. Рухаємось далі.
Згідно відповіді, з урахуванням зазначених положень не вбачається потреби в заміні чинних бланків службових посвідчень поліцейського попереднього зразка, а їх використання не суперечить вимогам законодавства. У зв'язку із чим підстав для призначення службового розслідування з питань, порушених у вашому адвокатському запиті, відсутні. Що це за відповідь? Це я ставив в адвокатському запиті, що проведіть службове розслідування стосовно незаконності використання ось цих попередніх службових посвідчень, оскільки винні особи повинні бути притягнуті згідно чинного законодавства, на яке я посилався. Ось така відповідь, друзі. Все. Інформація щодо кількості службових посвідчень, виданих з використанням нового зразка, передбаченого наказом 450 Міністерства внутрішніх справ України, друзі, відсутня. А я, в свою чергу, хотів, друзі, би звернути вашу увагу, що у нас вийшла практична рекомендація адвоката під час особливого періоду. Дуже крута. Рекомендую кожному придбати, перейти в наш АД-шоп. Дуже багато практичних моментів, які ви можете використовувати, а також є дуже багато іншої цікавої та корисної літератури, тому переходьте в АДШоп та придбайте. Ну і ще раз звертаю кожного увагу, що клуб юридичного захисту водія чекає на тебе. Долучайся до нашої спільноти, щоб мати надійний юридичний захист на дорогах України. Оскільки ми бачимо дуже багато моментів щодо незаконних дій працівників поліції, представників влади, представників ТЦК та інших органів державної влади. Тому, друзі, клуб працює щодня. Клуб працює без вихідних. На клубі є телефони гарячих ліній. Всі деталі переходь в опис під цим відео та долучайся до нашої спільноти. Нас майже вже 20 тисяч по всій Україні. Тому, друзі, дуже цікава відповідь. Рекомендую кожному ознайомитися з нею. Ми обов'язково знімемо її, щоб кожен міг побачити. Тому що мені особисто стало цікаво, що дуже багато років службове посвідчення, про які ми знімали ролики, про які ми казали, що вони не відповідають відповідному зразку, що вони повинні відповідати постанові Кабінету міністрів. Працівники поліції на це не звертали увагу. Потім, коли звернули увагу, почали казати про те, що вони повинні відповідати закону про національну поліцію, оскільки в законі чітко визначено, що наказом Міністерства внутрішніх справ міністр вправі затвердити зразок. Не питання, однак є постанова уряду, яка повинна бути врахована. Приймаєте наказом Міністерства внутрішніх справ, питань немає, однак все ж таки воно повинно бути таке, як зазначено в постанові Кабміну. Ну, чомусь Міністерство внутрішніх справ іншої думки. Добре, прийняли, ось вам нове посвідчення. Хоча воно все ж таки не зовсім і відповідає тим зразкам, про які затверджені були урядом. Однак більш-менш щось вже схоже.
на те посвідчення, яке хоча б повинно бути. В свою чергу ми задали ці питання, отримали відповідь, що у всьому винна війна, тому що окуповані території, втрата посвідчень. Цікаво, насправді в мене виникає ще одне питання одразу, а скільки тоді було втрачено цих посвідчень? Чому тоді, якщо вони були втрачені, ті, які були видані, продовжують свої дії? Питань дуже багато, ви ж розумієте. Відповіді, в принципі, ми для себе кожен отримали, друзі. Стосовно цього питання, воно, напевно, вичерпано, тому що я зробив всі необхідні запити, отримали всі необхідні відповіді. Якщо у вас є якесь питання, яке вас цікавить, ми можемо зробити адвокатський запит. Пишіть свою думку в коментарях під цим відео обов'язково. Залишайте свою думку, тому що це дуже важливо. Не забувайте підписатися на мій канал, тому що там дуже багато чого цікавого. Переглядайте попередні відео, а також заходьте в розділ трансляції, там є прямі ефіри. Подивіться їх, вони також дуже цікаві. Бережіть себе і усім вам мирного неба.